Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт! Дякую, що дивитеся. І не забудьте підписатися на наш канал АстроЛюкс. Я Слава Дьоміна, зі мною сьогодні Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Людмила, ну, з найголовнішого почнемо. Сьогодні вночі Росія підірвала Каховську ГЕС. Давайте так, чи це був заздалегідь спланований теракт, підрив?
Це не було заздалегідь сплановано, це щось, що геть ввечері придумав великий військовокомандуючий і дав команду це зробити максимально швидко. Так що це щось таке, знаєш, з пилу жару.
Навіщо це було зроблено? Яка мета цього? По факту вони затопили так українську територію, але вони затопили і першу лінію оборони свою.
Ну, насправді це, щоб зупинити наступ, тут навіть без варіантів, знаєш, щоб паралізувати цей рух, тому що були якісь свідчення, а вони нічого зробити не могли. І це от таким чином Росія бореться з нами.
А скажіть, а яким чином підрив ГЕС позначиться на Запорізькій атомній електростанції, про що зараз багато говорять?
Я все-таки думаю, що з цим справляться, тому що всі знають, що там сталося. Я думаю, що справляться. Якимось чином там чи будуть піддавати воду, ну яким щось там будуть робити, щоб саме там була вода, і я думаю, що справляться.
Угу.
Хоча там якісь певні зусилля будуть прикладатися.
Далі. Пані Людмила, скажіть, а як взагалі позначиться ця історія на всій Україні? Чи це взагалі позначиться? Тому що, наприклад, в Києві говорять, що проблеми з водою не буде.
Ну, в Києві проблем не буде, якщо ми беремо в Києві. А якщо ми беремо загалом Україна, яка нижче, так, тому що там і Крим у нас Україна, і Херсон, там все буде тяжко, тому що чи буде там з водою проблеми будуть, і ще й будуть великі.
Угу.
Те, що не стосується саме цього сховища, там буде ок. А те, що нижче, там дійсно будуть проблеми.
А чи після цього підриву в Криму більшість досі вірить російським військовим і Путіну?
Ну, там ніхто ж не говорив, що вони вірили, ти знаєш, тому що вони зараз бачать, що вони просто проти людей. І зараз люди, ну, сказати в шоці, це нічого не сказати.
І вони, хтось закупляє воду, хтось дивиться, куди виїхати. Зараз якийсь хаос почнеться в Криму саме через те, що а що пити, яким чином себе обслуговувати, це дійсно катастрофа.
Угу. А скажіть, чи зможемо ми, ну давайте так, найближчі 10 років відбудувати Каховську ГЕС? Це перше питання.
Ну, я думаю, трошки швидше, але її будуть відбудовувати просто в максимально швидкі сроки, як тільки туди можна дойти, досунутись. Це буде супер головне питання, і туди буде покладено багато сил, щоб це все запустити.
А більше 5 років знадобиться для того, щоб відновити постраждалі регіони, чи менше? Там 5-10 чи до 5?
Ні, десь в районі 5 років, там, ну, може ще там плюс рік, але десь оце в цьому проміжку.
Угу. Як взагалі це позначиться, те, що підірвана Каховська ГЕС, позначиться на нашій економіці? Звідки будуть гроші братися?
Позначиться. Тут дійсно позначиться, це критично для нашої економіки. Це знову нас заведе чи в якісь борги, чи може навіть десь ми будемо викручувати, перекидати, де, ну, я наскільки розумію, по імператриці перекидати по всім даним з Києва, де щось, що мало працювати в Києві, будуть перекидатися саме туди, бо це треба відновити. І таким чином відновлювати. Всі кошти підуть туди. Вона дуже важлива.
Угу. А чи зупинила підрив Каховської ГЕС наш контрнаступ на цій ділянці?
А я б не сказала, що зупинило. Знаєш, тут хотіли одне, отримують зовсім інше. Це розізлило, це підняло моральний дух. І навіть якщо там чуть-чуть призупинило на день, два, три, навіть тиждень, глобально це для них піде в мінус.
Угу.
Тому що якась просто злість, яка розриває всіх, зараз просто неймовірна.
А скажіть, а до кінця літа ми зможемо звільнити повністю Херсонську область через те, що зараз сталося?
Як по мені, це все-таки буде осінь, може початок, саме початок осені, не осінь-осінь, а початок, тому що в нас ще тут є якби частина літа і трошечки осені. Може, це якби вся область, от про це йде мова. Я думаю, що так, але може просто зачепити трошки осінь.
Угу. А Крим? Чи щось зміниться в Криму?
Ну, до осені точно ні, тому що в нас, знаєш, показують Крим як початок. Саме як початок руху. Я думаю, що це не буде до осені, там чуть довше. Я думаю, в цьому році, але це не про літо і десь туди. Воно якби саме починає оберти, саме починається все осінню.
А, пані Людмила, давайте подивимося. Три візьмемо регіони: це Луганська область, Донецька область і Крим. А яку область звільнять швидше, найшвидше, яку частину України найдовше будуть звільняти?
Все-таки там під номером 1 це в нас буде Луганська, Донецька. Луганська і Донецька вони будуть йти майже одночасно, там мало, мало яка різниця. Луганська чуть-чуть швидше, Донецька зразу за Луганською, там, я ще раз кажу, дуже мала. Крим як початок, знаєш, як початок може почати просування і там, і там, але от не закінчиться точно.
Угу. А що в БНР, в Білгородській Народній Республіці? То все ж таки в Білгород зайдуть ці легіони?
Та 100% зайдуть. Білгородська Народна Республіка їй бути, і вона обов'язково відпрацює себе на всі 100%. І там нам вже говорять, що там не в Білгородській Народній Республіці. Білгородська – це як один із пунктів. Я думаю, там буде слідуча Народна Республіка, слідуча і так до Московської Народної Республіки.
Угу. А можна стверджувати, що ця ситуація, яка зараз відбувається на Білгородщині, це початок громадянської війни в Росії?
Так, це початок громадянської війни в Росії. Це, знаєш, навіть покажу, тому що нам говорять, що це розроблений план, який взагалом доволі таки серйозний, який має, в цій картинці подивіться, який має взагалі перекинутись на всю Росію. Це те, що я говорю, це одна із областей. Далі ми дивимося, що від цього будуть вони дуже сильно страждати. І це щось, що надовго, тому що цей план розробляли не один день і не два, там взагалі якась стратегія настільки глибока, що вся Росія від цього всього посиніє.
Угу.
І далі якби десятка чаш, що це буде взагалі горіти вся Росія і будуть мати там успіх.
Угу.
І так, це громадянська війна, яка просто буде з кожним днем набирати більше і більше сили і розвертати сильніше і сильніше.
А кажуть про те, що Путіну перестали взагалі доповідати негативні новини і щодо Білгородщини в тому числі. Чи це так? Чи Путін живе зараз в вакуумі інформаційному?
Я тут не згодна, тому що чи йому доповідають, може там трошки вибірково, то це може бути, але в будь-якому випадку йому доповідають, він знає, що робиться. Не треба тут вибілювати Путіна, що він там, знаєш, такий білий пухнастий. Нічого він не білий і не пухнастий.
Угу. Чорножопий. Добре, в чатах пишуть, що ЗСУ наступають та витісняють орду між Вугледаром та Волновахою. А чи це так? Як з цим районом Волновахським?
Витісняють, так витісняють. Саме витісняють через те, що зараз накопичено з нашої сторони величезна кількість сили, і просто почався якийсь дуже швидкий рух. Ну, зразу це я не кажу, що це будуть кілометри-кілометри. Він в нас все-таки йде якби по пентаклям, дуже узгоджений, щоб менше ризику. І в нас буде повернення земель в цьому місяці в будь-якому випадку, просто якісь розумні рухи. Це не на кшталт того, що, знаєш, шапки на голо, всі погнали, взяли висоту, до вечора скинули. Зараз зовсім не та ситуація, тут давайте помалу, але глобально.
Угу.
Так що тут ми помалу звільняємо, і там будуть по силі, ми там отримуємо дуже хороші звістки доволі скоро.
А, пані Людмила, питання ось таке. Бахмут все ж наш чи не наш? Чи їх? Чи як?
Я не можу сказати, що він 100% зараз наш. Він, я б сказала, певна частина наша, певна частина російська, але над цим працюють і зараз просто він дуже скоро стане наш.
Угу. В останньому інтерв'ю західному виданню, одному з західних видань, Зеленський заявив, що нам потрібно 50 батарей ЗРК «Петріот» для захисту як цивільних, так і військових. Коли нам нададуть цю необхідну кількість «Петріот» і чи взагалі нададуть нам цю кількість «Петріотів»?
Ну, з такої кількості патріотів в Україні не буде ніколи. Не буде 50.
Угу.
Добре, що в нас буде половина того, що попросили. І перше, що потрібно зрозуміти, що їх потрібно робити. Це не хліб, який напекти сьогодні ввечері, а завтра він буде на полицях магазинів. Воно потребує часу, принаймні на таку кількість це від року до 3 мені показують. Так що тут це не питання завтрашнього дня.
А давайте ще подивимося загально до кінця цього тижня. Чи будуть в Україні продовжуватись масовані ракетні атаки?
Я думаю, що будуть у нас атаки, і вони, знаєш, знову, щоб підтвердити, показати, наскільки вони сильні, що вони все тримають під контролем. Так що я думаю, що вони будуть.
А дрони продовжує Іран поставляти Росії?
Так, це взагалі контракт, який підписаний, вони просто виконують. І я, наскільки розумію, вони ще будуть виконувати. Так що так, поставляв і ще поставляти буде.
А, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, на канал АстроЛюкс. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, як вам сьогоднішній випуск. Зі мною була Людмила Хомутовська. Пані Людмила, дякую і до зустрічі.
До зустрічі.